В нашої компанії є декілька, ну що декілька, в нас 5% клієнтів, які оплатили наші послуги і зникли. Їх просто немає. Я їх боюсь, як просто, бо вони виникають внезапно.
Угу.
Кажуть: слухайте, і ти повинен все кидати та починати з ними, так, то починати з ними займатися.
Угу. Слухати. <laughs>
А ті, хто починає готуватися, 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 прописувати за нашим з вами планом, вони на якомусь етапі вдруг розуміють, що це не те, що їм потрібно.
Угу.
Що вони не будуть там по ситуації через рік вкладати власних там стільки-то коштів. Вони не будуть змінювати свої фокуси. А буває ті, хто каже: слухай, ну там в нас щось там змінилося, бо грант – це дуже довго. Вони кажуть, ми не будемо працювати з грантами, якщо коштів не буде завтра. Дуже погано, коли вони приходять і кажуть, приходять, наприклад, що у нас зараз лютий, і кажуть, нам дуже потрібна середина березня. До середини березня ми з ними більш-менш вже зможемо описати їх проєкт десь так, а їм потрібні кошти.